Восени буде тетрс. Перший пік Люмінс Райс, прийшовши з PlayStation 5. Не... PlayStation 5. 5. <coughs> <Luminous> <coughs> <variety YouTube>. Аし, <плат> якщо ти знаєш нашу останню гру Tetris Ефект, ти можеш вірити нам, що Luminus Rise буде набагато ліпше ніж дропані блоки. Дивись і чуй про себе з Дякую і насолоджуйтесь State of Play. тільки початок да, по суті. Ничего, классно. Те так типа 25 25 році. Ну, слухай. слово, я. чекав. шей чекал. Потом сапоги мининг. Реально я мазаки. Цепой часодов from grasshooper manufacture.

Це Silent Hill, шановий. чи я да, просто... це Silent Hill, да японський mm. Ну, нам же і показували, тому я не знаю. Ну, типу, новий трейлер круто, напевно. Я просто не думаю, що воно мене вже більше зацікавить, чим воно вже, в принципі могло би зацікавити. Геймплей покажуть хіба ж? І пропали. Навіть моя бабуся, вона на Берлі може йти. Що це ми монстрами повсюди? Ідако. Японські школьники. Ще я плутаю щось. А ні. Це якийсь треш походу. Блін, я, я вже подумав, що це Кодзіма знову накакав, на, на, на короч. Ну, він любить таке, ти, ж пам'ятаєш, що він таке обожнює щось подібне? It's a captivating open world experience filled with oddball characters. Ну це щось походу навіть більше, ну, Кадзіма би зміг видати. Що це за скібіді туалет контент? Ооо, oh, PlayStation ексклюзив. О, боже цим, цим ексклюзивом треба пишатись. Я надіюсь, я надіюсь, що все задоволений, що купив PlayStation і продав її, її своїм підписникам. О, мобілки. Як же, мобілки як же, ексклюзив. як же Шевцов і його підписники зараз будуть хавати контент? Просто такий же... Який же жах, звісно. Це просто ужас Я ж просто... от які ж були сочні ігри на PlayStation 4 і які ж кал на PlayStation 5 Нахуй, це по-інші PlayStation Да, да, даже там брати третью PlayStation, особну другу PlayStation, то там шо, як капець просто було Як можна було так скатитись просто? Ну подивись, що вони випускають, подивись на цей графон Подивись на це compete in courses from 10 different regions around the world. Який мені сормо це на, през на презентації PlayStation, PlayStation показувати? Pre-orders begin Ну, корофоне головне, але, блядь, ви ж це показуєте Так, просто да, презентація Pac-Man в PlayStation 5. Ми цього саме чекали, а, да, так Це то, що продало мені цю гру, все. Я йду купувати, я йду купувати просто зараз <реш> же. <реш> мені Pac-Man продав цю гру. Так, щось цікаве. Ну це знайомо, це серія популярна, це Ninja Gaiden, менш. Наскільки я знаю, там фанатів багато цієї серії. Та й виглядає арт-стайл, кстати, прикольно теж. Виглядає красиво. Дійсно, виглядає на дебет. Сонік Манія по Ніндзі Гайдзі. Не просто Сонік Манія, не дотикає тут. Бачите, пушки є. Це, коротше, це час Джек Ребіт. Да, они бьются только мечом, а я видишь, они там с пушкой бьются Да, это Соник Mania, только по Ninja Gaiden, блять А, ну вон там персонаж, значит, с пушкой, или что? Блин, я не подумал Прикольно выглядит на самом деле Был бы у меня час на такое, я бы поиграл с удовольствием, на самом Выглядит как классно Симулятор альпиниста это самое то, что я хочу видеть на презентации PlayStation Manage balance and stamina to discover secrets. Я не сп... я не супер... я не сперечаю, що це не може бути реально цікава гра, реально hey, атмосферна, класна, ну, блін. I'm oh. um, Marco. Nice to meet you. Це не те, що, що я хочу бачити просто на цій презентації. <laughs> я вірю, що це може бути хороша гра, що це може бути класна гра, бо виглядає прикольно, але, блін. You can give it a try yourself with a demo that arrives later today. Нихуясь, ну, серйозно, ну, типу... But there's still a lot of state of play to come. This next reveal comes from the game preservationist at Digital Eclipse.

Ну, це прикольно, кстати, насправді. 4 на 3. 25 році. Ніхуя собі. А це, типа, що це буде Ну, Це я так розумію, буде прям. ремастер? Чи що? Я так вони просто. Передадуть старі морфа комботи для того. Ну вони прости. навіть без ремастеру, то це просто як переведення, yeah, і все, без, без нічого абсолютно. Games, but... І то буде працювати на якомусь ратому wow, емуляторі, який буде Every хуй там працювати. Yeah. Що ще це все-таки буде. We no, на напевно це круто, <laughs> <laughs> На PlayStation 4, воо! Oh. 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 Пам'ятаєте PlayStation 4. І нахіра було купувати PlayStation 5 питання ну, Реально, зараз PlayStation 4 виглядає на фоні 5 краще. Ну буквально дешевше І краще. Вони щось анонсим, кстати, зараз. Що це буде, цікаво. PlayStation Fight stick, так, О, це це, shift це и Сюди Сюди Сюди. Time Shift задоволен. От бачиш, він пропустив, кстати. От, от даремно він не прийшов на презентацію. А де, де, ти там щось пишеш, мене просто стрімно? Аймс, аймс кену, залез. Ну все, все. Оце, кстати, це, то, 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 що я казав, да, це цей, це, переведення цього. Як він називається, забуваю? Metal Gear. <реку> Metal Gear. Ні, це... Блять. Like ну, це круто, тому що я хочу дійсно їх, них пограти. Я напевно буду грати все за все зараже ну, напевно. А пограти нові було б, напевно, круто. Я там люсь якесь порівняння, типу, наче, і там воно, в принципі, ну, плюс-мінус так само виглядає, типу. Просто з графоном краще. Ну, це класно, це класно. У мене буде смисл пограти у них. О, сюди. Сюди. Оце причина. Оце, оце зараз ми бачимо причину, по якій я, по якій я подумав, що та гра це від Кодзіми. Це ж, це ж поняв, щоб не було здивання. Так, Да, это не Metal gear solid 3 Це було добре. Я, я пропустив. Я, на жаль, просто я воду пив просто, що там було. тут стелс який, блядь. Там стелс був. Там він став єдиним з каменем. Mm. І то як володар перся. І плащі були. Все, хороші ігри подивилися. їсти. <laughs> Ладно, може це щось хороше, насправді. Це... До речі, знаєш, що ще показати новий... М... Ці, симу, сіму, коротше, цю нову поняву? Тільки там вона якось інакше називається. Ghost of Utage, якось так. Стрима. Там, коротше, Ghost, Ghost of, of, of... Utage, якось так, коротше. Але це не вона, це не вона. Якось. А, це не ох, це <плес> <плес> ж це ж не ох, це ж не ох. Це ж теж Souls-like. Uh, на Телден Рінгом опарюється. Угу. Mm -hmm. Коротше, це не лог, це теж серія mm, дуже популярних Souls-like. Ну, вони кажуть, що вони там чимось даже солеві, кажуть, що That там не є якась своя фішка, типу, That в порівнянні з Dark Souls. Як я взагалі забув про Ніох, кстати, я, я даже не можу поняти, yeah, яке звук ]こんにちは. про Ніох. Це Яуда from Team Ninja. Ми дуже excited заанонцювати Ніох 3 <laughs> до останнього інсталмент <laughs> до цієї гри ми показуємо унікальну ніндзя стайл. Вдобавок до, до дуже відомого самурая. Це виглядає красиво, насправді, ігра. PlayStation Демо доступне сьогодні на PlayStation 5. Тому ми дуже би хотіли, б, щоб ви це спробували. Будь ласка, пограйте в цю гру і ну, купіть її. Я будь ласка. ніколи не грав з лайки, в принципі, але я думаю, що це дуже цікаво. І я думаю, що це прикольна гра, бо виглядає прикольно. PlayStation 2 нарешті ми почекали сіри на хорошу консоль. Ти переплутав. Там є припояска передвойкой. Це просто но. Це просто інша PlayStation 2. Але це та сама PlayStation 2. Ну, графон в принципі, напевно такий самий Коротше, це take whatever I need. Короче, насправді. <laughs> виглядає прикольно, кстати. Стелс і гра VR, це круто, кстати, реально. Якщо там будуть головоломки якісь... Блін, ну я би в таке навіть поіграв, реально, якби в мене був VR, це круто. У мене, в принципі, в VR і навіть не укачують, так що... Я б таке зіграв. Тому що, я іграв Алекс Half-Life, мені дуже сильно сподобалось. Я його половину пройшов в VR. І. А я інші половина ітові подивився. Oh, а, Це зі... Це ж кстати, популярна серія цих ігор про украдія. Фіфи. Ну да, я щось ще с чупку Це... Tidewalker. Цей. No man's sky, похожий по графону. Uh, ну ладно, це не номен скай. Але мені щось так по стилістики щось показалось. Але виглядає прикольно, слухай. Мені вже подобається насправді. Ну, арт-стайл ар от і мені подобається реально. Це Це мультиплеєр? Сюжетний мультиплеєр А, ну ладно, да, це ж нудбат, якщо це коопна гра. Якщо це кооп, то це хорошо. А, ні, це типу, коротше я я поняв, коротше, як це буде, це буде як Death Stranding, і поняв. Там ще до речі, є контролер у цей DualSense в стилістиці першого контролера PS1 дуже красиво, льда, але він стоїть 7000. робот задихається, чи що? Це навіть не на робот, це, блядь, якийсь стри... дерев'яний Який стри... Який манекен. Mm -hmm. Ну, виглядає поки приємно. Але, блін, 2D... 2 FPS, звісно. Я розумію, що це, типу, арт-стайл, да? це стиль 2 FPS, ну, блядь. Стайнин <риклад> на бичанде <звучить> стелс. Да, я шо 1006 остров. Короче, це нормальна гра про пиа про піратів, походу. <сміст> у Ubisoft не вышли, вийде, походу, у них Ні, ну короче, короче, гра про піратів, Ну понятно, ну прикольно, типу, да, Власне. Е, У нас в принципі, не то, що просто багато игр про піратів, типу, сингловых тим паче. Але, блін, циферки урона, ну пожалуйста, ну на, ну, ну, які, ну, які циферки урона, ну блін. Які, які циферки шкоди? Ну куди це? Я просто коли циферки шкоди бачу на екрані, блин, це трошечки засмучує. Я розумію, що там, скоріше всього, будуть левел ці блоки, типу, як ти не зможеш пройти, тому що моб буде просто гігасильний. І тобі прийдеться його півчаса колупати. Фактично таке буде. Ну, блін. Це ж не цікаво. Ну, такі жанри JRPG-шок. We are very excited. Я, я дуже ексайт. Я буду ексайт, коли я буду презентацію На показувати Xbox і, працює і, працює і, працює і, працює і, працює і працює цей Summer Game Fest. Я буду дуже ексайт. Але це буде завтра. Ми граємо за пожежника, який вбиває зомбі. Я правильно oh, розумію? Ну, слухай, це звучить цікаво. Це, це цікавий концепт. Будь... Розумієш, вогнеметчик. Вогнеметчик це вже кліше. А ось рятівник з водною пушкою, це, це то, що треба. Я насправді це, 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 це круто виглядало, якщо чесно, я таке таким грана. He watched them fall, then found his way off that mountain. He was 11 years old. He then started a grand tour of every major boarding school in Britain. always at the top of his class. But the Dietska, odds with the Cinematic, no. Because he played. And they're all in need of early retirement. Nobody knows what to do with him. I suspect he feels the same way. Utterly reckless. He only survived thanks to blind... я який Але тупий. Блин, типу, не так це виглядай Так! Это какая-то игра по фильму чи что? Это Джеймс Bond. Бонд! Нихера, okay. субтит! What the fuck? Это интересно! Это интересно! Наконец-то она сейчас показали нормальное. По круто выглядят, я надеюсь, они просто, ну типа, что это так рабы выглядят потом они а сами синиматик Да, это походу рабы выглядят и Офигеть, ну это круто! Это реально классно! Блин, гра по Джеймсу Бонду, офигеть! ще й трейлер якийсь сочний. І це геймплей показують! Як же воно круто! Просто як же мені нравится стилістика болит, она типа ваше, типа, ніби... ну, наполовину, як ніби то рисована, типа, но, но реалистично, типа, и Який же стильний стиль у гри, типа, артстайл? Блин, то сейчас подходит... Якщо тут ще можна буде на машині. Я сподіваюся, можна буде на машині кататися, походу. Блін як же я хочу в це пограти, оце я хочу реально пограти. Як же я це хочу тепер? Я просто божній подібні стелс ігри. Я дуже хочу, щоб це була офігенна стелс гра, де я буду ходити з глушителем просто і виносити ворогів. Це це, це це, капець, як неочікувано. Бак Вау воно... wow. another... І пади, як воно круто виглядає There's за another... те. Як же воно круто виглядає? Просто звичайно, коли випускають, знаєш, ігри по фільму, це кіскал просто лютий. Там за передзамовлення постоїт золотий, дають що І скин, якийсь Да, Да. I'm hacking Abraham. Well, I'm not sure what you're The team is thrilled to announce the, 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 the first flight. You'll experience James Bond as a young aircrewman in the Royal Navy. Before the tuxedo and the martinis, as he first steps into the world of espionage, striving to earn his double O status. кадри, кадріки спецпосту Джеймса Бонда. Зараз подивлюсь, на що воно виходить. Пожалуйста, скажіть, що <проб> це буде не тільки на PlayStation. <проб> Як воно називається? First Light 007. Пожалуйста, скажіть, що ця штука буде не тільки на Так, хорошо. Е, від... Повноцінний анонс відбудеться 7 червня. А ну це просто кажуть, типу коли буде анонс. То що, це Tsushima 2? Е, це Ghost of Utah. Ну, так, да, це по суті Tsushima 2. Це продів... продівку, коротше, буде. Це головний герой. Ну каже, це понятно. Це було очікувано, що покажуть Ghost of Utah. Окей. Ну, це круто, в принципі, тож, то, що, принципе, карша Госсима була хороша, типу, гра, очевидно, і ця... буде хороша. Mm. Да, ПК, PlayStation та Xbox, офигеть! Кайф, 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 я це куплю, сую потом в стімі. Я потом, напевно, брата попрошу консоль і пройду Джеймса Бонда через геймпас. Uh, Pass. Надеюсь, він буде в Game Pass. Надеюсь, що реально Джеймс Бонд буде в Game Pass. А, ну це на типу анонсували, що буде uh, Deep Dive, понял, типу це Crossfire Title, то есть вони там типа ігру детально покажут потім. Це Капітан Америка? Чмону є поинтська? Оце питання, до речі. А, а це... А це хороше питання. Так, Бетту Ніндзя, але Капітан Америка ніндзя. Це, по... це файкинг? Ааа! А, це мамся с кепком. Новий? Це файтінг? Западти по Марвел? це круто, я, це. це це круто. Я я хотів в Marvel, файтинг по Марвел. Ну все, до речі, кусе така старася, а, не не тільки сикло року, походу. Я Делос просто пока sí. нормальних героїв знати, поки тут всі герої знаю, що показують. <райклу> Але блін, то що воно в нова, аніме стилі, ну what the fuck. Чому воно в одніме стилі? Ну, в принципі... Але виглядає Враховки... красиво, я не спорю, ні-ні, я не спорю, виглядає красиво насправді. Враховуючи, в якій серії воно заходиться, я вже не маю питань, бо воно треба жити в Просто воно виглядає красиво в цілому, і задніки красиві, кстати, теж. Бачите, задніки такі прям глибокі, красиві, прям дуже. Я щось залей, залі, як в комському, так всім бачу. Це що, реально чисто Марвелська хуйня? Це походу чисто Марвел. Це, це чисто Марвел буде, походу. І це круто насправді, я навіть задоволений. Ти Бачиш тут, типу, задненьке чисто Марвел, есть тобто це все Марвел буде, чисто Марвел. Це аніме файтинг по Марвел. Ну що, в принципі, not bad. Тільки ж поки мало героїв показали, до речі, дуже. дуже Дуже мало героїв. Поки 8 штук бачу. И типа 4 на 4 I mean, можна I mean, буде файти, I mean. так Ну yes. Тут уже Тут, тут уже задали ПК. А PC. чому в JMC не написали? І шо це? Так. Так. Зараз покажуть капком да? ні? Щось зараз покажуть. Заінтригували. Якоза? Ні. Пока. Не цим перемотку і це її заінтригували пряму. інтерактивне кіно. А наші вони перемотку тоді робили. Пусть не. PlayStation Using CalaQuy and Nobi. <гану> şey, я не знаю, що це було, але ми, ми домовились про зустріч випадку, рада. Коли ми розмовляли під випивкою, він, він неочікувано сказав. як би ти очікував, що Марк Як би ми зробили, <порізь> я понял, я, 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 я понял. Мару це глобальне айпі. Мені це закуповувати, це було неймовірно на гордість. <ріст> і в такий же час я думав, чи може наша компанія реально це зробити? <ріст> ну, коротше, два хороших анонси в цій презентації виходить. Джеймс Бонд і Марвел гра. Що воно ще було? Більше нічого, по-моєму. Ну, всі старі анонси, які ми вже знали по типу Metal Gear, ми знали про Metal Gear. Поки що із цікавого анонсувалися з нового, це, получається, Marvel і...

Капец. Я просто не уявляю, а як вообще формат файтинга буде 4 на 4 в такому, типу? ну це ж дуже тяжко можна, бо, бо, блядь, буде батьки, ні? Два релла будуть просто шкат, хотя ты так весь самишь своим.

Все це кинець, так поймаємо. Ой, що зараз щось покажуть, може ще почекаємо давай. Вот з теорії показати. Ну так, найкраще був анонс про терсі, про туалет, це ну, типа. А, ну ще цю ігру показали з мечем, але. Але не понятно. Ну, ще Mortal Kombat, і, ну, це теж якби пофіг. Оце, оце кайф. Вот тот агент, прям капец меня засекали. Я надеюсь, он уже в стиме появился, агент, я его себе в список важного закину. Ну классно, на самом деле. Ну, блин, на самом деле не классно, только что, блин, PlayStation эксклюзивы, да? <laughs> Чем цел? Да, что ты бы не продал свою консоль. <laughs> Властно могло быть и легче, но... Могла бути поза минула презентація. Перед минуле могла бути. Я бачу, люди недовольні. А що значить? що знає L? Ну, типу, я W, типу, він і L це луз. А, Луз. Луз, це хуйня, W означає... Да ні, я не вважаю, що це луз. Ну ні, ну, блін, показала Хентон. Ну, типу, луз для PlayStation, напевно, це луз, Типу, вони, наверное, очікували, що їм покажуть... Ексклюзивно нарешті якісь. А їм якби, ну, вони знову пососали біб. Плану, але ми. Окей. Ну, вони, по суті, знову пососали, як бы. Пістово прокрафт рекомендації. Worchout? Да, я так дивлюсь іноді